До лікарні Мар'ян потрапив запізно. Тиждень ходив по морозі у дірявому чоботі, а коли у нозі почало поколювати, не зважав. Сподівався, що минеться.
Я так не звертав уваги, потім вже коли зняв чобіт, вже пішов запах такий, як трупом воняє. І там колега каже: "Ти що?" — каже, і позвонив скору, скора приїхала, побачила і забрала мене. І вияснилося, що два пальці відморожених треба удаляти.
Та відмороження можна отримати навіть в неопалюваному житлі. Ось так, як цей 42-річний чоловік. На самоті він лежав у холодній хаті.
У 12 палаті пацієнт, який так само був знайшов вдома, в хаті, яка не опалюється, він отримав інсульт і лежав вдома сам, одинокий, не було нічого, десь його вже знайшли через кілька днів там сусіди, родичі, і вже поступив до нас з відмороженням кінцівок, стоп.
Зараз у восьмій лікарні 15 пацієнтів з обмороженнями. Більше половини із них безпритульні. Щоправда, багаторічна мешканка міської нічліжки Богдана переконана, безхатченки замерзають лише тоді, коли свідомо відмовляються від допомоги.
Звичайно, що можна. Дуже просто. Скільки випадків є тепер. І рятують, от їздять хлопці, спасають, шукають, і привозять. І що побуде день-два, їм це вже просто від людини залежить.
Був один випадок, всього-навсього того зимою прийшла людина сама до нас, погано ходжу, болять ноги. Ну, дійсно, там була медсестра, викликали швидку, зараз він в восьмій лікарні є. Щоб знаходитися соціальним патрулем, то немає, тому що вони всі знають, що можна звернутися до нас.
Якщо ж довелося таки перемерзнути, поколювання у руках чи ногах, мурашки по шкірі або й набряк – найперший привід, аби звернутися до лікаря. Адже коли уражені тканини почнуть чорніти, може бути запізно. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.